Буду робити такий маківник з сиром. Даємо сюди яйця, цукор, дати сюди сметану, столову ложку ванілі, мак, розпушувача, додати борошно, його вимішувати. Ось така в мене вийшла маса. Переливаємо в тортівничку. Ми зробимо сирний корж. Кілограм сиру, масла, 4 яйця, сметани 200 г, цукру 100 г, ванільний цукор, цедру лимона і столову ложку лимонного соку, крухмаль. Сирна маса готова до випічки. Так виглядає мій корж. Будемо випікати сирний корж. Випікся мій сирний корж. Приварена вода без цукру. Добре їх треба змочити. Мої вершки збилися. Ось так обмастила свого тортика. 50 грам вершків і додаю сюди шоколад, шоколадна суміш. І такий маківник сирник в мене получився. Прошу подивитися. Вигляд казковий. Який вигляд, то такий і смак.